Привіт, друзі! Продовжую йти до Титана. Це третій день мого підняття. Хто не бачив минулі відео, звертайтеся на канал, чекають вас до перегляду. Це продовження третього дня підняття до Титана. Минула частина вже чекає тебе на каналі. Тож піднімайтеся нижче, підписуйтеся, тицяйте лайк, коментуйте, а після перегляду даного відоса відправляйтеся дивитись наступне відео, продовження якого вже тебе чекає на каналі. Сідай зручніше, наливай чаю, а може чогось покріпше, уріж скибку хліба під запашний борщ, дві ложки сметани і ось ти вже готовий дивитись. Я Михайло, ти на українському каналі MihAK, і це Як я став титаном в Dota два. Продовження. На стадії піка я був уже у відчаї, тому що бачив мідового Дума, Пуджа четвертої позиції і Дазла п'ятої позиції, який, напевно, буде фідити по КД. Але що мене чекало в грі, це було зовсім неочікувано. Вже з перших секунд Пудж показував демонстрацію своєї потужності та скилла. Він заколив команду вийти на смоках і цим самим кільнули Фуріона. Далі в нас почався лейнінг. Добре, що мені випала честь стояти з таким генієм на цьому пуджерсі. І ось, що він витворяє на першій хвилині гри. Хукає Вінгу під наш тавер, у неї не залишається зовсім ніяких шансів. Вона ловить два горіхи і відправляється в таверну. До побачення, телебачення. Гівно на вентилятор, що творить цей пудж? Ви бачите, Вінгал просто летить під наш тавер? Я це просто не можу повірити. І він ще віддає мені цей kill. Добре, дякую, Пуджик, я віддячу тобі в кінці гри. Після трьох хвилин місіння кріпів до нас приходить чорний демон Shadow Fiend. І ось Пудж, лови його, напусти його на цей гак. До побачення, ес еф. Відправляйся в таверну. Таким магічним чином на дванадцятій хвилині маю Dragonlance діадему в Wraith Band П Т. Ось так от Пудж може виграти вам гру. Чудовий варіант для скілових гравців. В цій грі я вирішив не зміщатися в трійку, як в інших іграх, і стояв лінію до останнього, до переможного. Вороги сильно нас давили, але я давав відсіч, отак я вбивав Вінгу, наприклад. Потім Разор сильно задавив нам Годазла, тут зробив Акс ТП, і ми убиваємо Разора. Я вирішив не зупинятися в фармі і пішов фармити вже трійку. Докупив Морбід масочку і далі вифармлюю свої цікаві слотики. У ворогів були дуже активні герої, і кожний мій вихід на лінію супроводжувався ворожим нападом. Ось, наприклад, як ця ситуація. Я спокійно виходжу собі на лінію, отпушити пачку кріпів і далі фармити нейтралів в лісі, як тут на мене нападає чорний демон. І що тут зробиш, як я скажу? А я просто дам відсіч. Просто дивіться, як я дамажу Урсу, потім забираю Shadow Demon І іду далі від Урси. Просто убігаю, але за мною вже біжить вся ворожа команда. І як ви думаєте, що я зробив в такій ситуації? Звісно ж, я позвав свою команду, і вона відкликнулась і прийшла мені на допомогу. На двадцятій хвилині разом з Хандою я вирішую допомогти своїй команді відбиватися від ворожої команди. І демонструю скіл на Фуріоні. Ось так просто. З таким великим перефармом я можу робити що завгодно, але вороги занадто сильно підставлялись. От, наприклад, як Разор, що він тут взагалі забув. Але мені без різниці, я відправив його в таверну, там, де його є місце. На цій карті стає занадто спекотно, ось ес еф нажимає себе Юл після блінка в мене, і я відправляю його в таверну, а ні, Вінга допомагає йому. Ну добре, укоротила трішечки мені мої кіли, але я все-таки відправлю його в таверну, будь люб'язна, віддай мені цей кіл, будь ласка. Не знайшовши ес еф трішки пізже, пізніше, тобто, вороги втратили пильність і вирішили вийти з свого безпечного місця під Т два, так сказати, попушити трічку, поставити vision, там розойтись трішки. Я побачив цей move, мувнувся на вейві. Пудж теж не втрачав пильність, він хуку ось таким вправним хуком вінгу і відправив її до пекла. А потім ес еф чомусь вирішив пофармити кріпасі у міду. Але ми йому швидко пояснили, де його місце, правильно ж? Та на цій карті стає вже занадто мало місця для такого скілового Morphling, як я. Я вирішую не втратити час, купити сразу же дезолятор і закінчити цю гру пошвидше. Вже ж так сильно хотілося в наступну гру. О, супер, з дезолятором зараз справи підуть набагато швидше. Правильно я кажу? Думаю, після гри я цього пуджика добавлю в blacklist, тому що не хочу попастись проти нього і бути ось так от нанизаним на цей хук. Да, все-таки були труднощі заходу на хайграунд, але Пуджик вихукував ворогів так вправно. Після декількох хуків Пуджа ми все-таки заходимо на цей хайграунд, і вороги роблять критичну помилку.
Або не роблять критичну помилку, бо мій все-таки Дазл підвів мене і не дав мені грейв. Ну з ким не буває, скажете, просто не хватило дистанції, а я скажу ні, не, не, не хватило дистанції, він просто не захотів цього зробити. Цим мувом вони продлили собі гру рівно на три хвилини, потім ми зайшли до них на хайграунд, і трон вже лежав у наших ніг. Знову гра і знову Morphling, але тепер я стою з Іо. Та достатньо непоганий саппорт під Morphling, але не робить достатньо багато для цього героя. Я і сам можу відновити собі ресурси. Мені головне, щоб хтось би дав контроль якогось лишнього, або б якось би підзатримав моїх ворогів, щоб я зміг нанести як можна більше демеджа, але не суть в тому. Добре, я згодний на такий розмін. Уходь, бара, і не повертайся, будь ласка, ніколи. Суть була саме в цьому баратрумі. Я не знаю, знаєте, що робить його баш, але це якась диявольська штука. Реально, чувак з двадцятидвохвідсотковим шансом мог мене забашити два рази поспіль або три. Ну, добре, що в мене був поряд Іо вчасно і хоч якось мені допомагав. Але все-таки він мене не врятував від одної події. І тут загадка Джока Фреско. Де буде Баратрум? Зверху, справа, зліва. Як ви думаєте, де він буде? А ніде в біса, реально ніде. Він буде знизу, хлопці. Після цього кіла, який зробив Баратрум на мені чарджем знизу вверх від порталу до мене, і я відправився в таверну. Після цього зовсім ніяких рухів на цій лінії не було. Просто товкучка лінії з одної сторони в іншу сторону, допоки не прийшов мій мідер і не зробив ось такий от чудовий і гарний кіл.
До речі, про ще один дуже класний плюс е, мого саппортика. Він може робити relocate, і мені навіть не потрібно витрачати телепорти. Просто нажимаю relocate, і я на вейві роблю kill, а потім намагаюся догнати Баратрума, який в спіхах хоче, щоб ми його все-таки пощадили, та ми його щадим. І Гуля, який не очікував нас тут побачити зовсім на low H P, убігає також від такого страшного Morphling. Ну як вам, реально класний Іо? Е, вже по звичці я стою лінію більше десяти хвилин. Рання стадія гри закінчилася, тож вся команда ворожа вирішила зібратися на тусовочку на моїй лінії. Спектра, Гуля, Шторм, Бара, всі в зборі, хлопці. В Штормика закінчилась мана, в Бари вже немає чарджів, Спектра просто ушла і... <laughs> Секунда вони тут були, ще секунда вже їх немає. Тож я вирішив позвати також свою команду і показати мастер-клас, як потрібно разом зі своїми чилі-босами, гайсами, друзями валити нубасів. Ось так от ми кіляємо ворогів одним за одним. Гра була дуже динамічною, але що б не відбулося на карті, я завжди був присутній в цій точці. Ось, наприклад, Бара нажимає charge на нашого Іо і думає, що це легкий kill буде, але ні. Він робить charge на нашого арбузика, я роблю телепорт до них, арбузик дає свої щупальця, ultimate, і ми кіляємо двох героїв. Ось так от просто. Як ви скажете, easy гра чи ні?
I got you, baby. I, I told you I got you, baby. Don't worry. Okay, okay, relax, relax, relax. I'm going.
Занадто багато подій в одну секунду. Нагадую, сімнадцята хвилина на дворі, в мене вже є манта, я думаю зробити ще одну Сашу Яшу. Так, я хочу зробити типу бистрий білдачок для кателки, яка закінчиться за двадцять п'ять хвилинок. Я впевнений в цьому, тому що тридцять три кіла тому свідок. І ось я вже фігачу трічку, щоб якмога швидше дофармити цю Сашу Яшу та піти знести цих нубасиків, та піти вже next грати, якщо чесно. Але тут знову зав'язується файт, в який я просто не можу собі не дозволити підконектитись. Ось так от я швиденько намагаюся доплити до цього файта, знести Т два, потім і далі, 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 щоб уже трон у них упав.
I swear to God, me and old God and I are doing everything. Right, boys? Easy peasy. Let's go there. Let's get the turn. Oh, easy peasy. Follow, follow, follow. Ah, get the Tormentor. Get the Tormentor, we go rush top. We T P top afterwards for rush. Or we can. Oh! I have ulti. Push, push, push. I have ulti. We can push. Oh man. I can tank it. I can tank it. Don't worry. He smoked. Don't worry about me. I have ulti. We tank it. I'll tank it. Don't worry.
Push, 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 they fucked up. <laughs> I'll tank, come, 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 I'll tank it. Come, come, I'll tank it. They're ticketing me, boys. No problem, I can still tank it. Keep going, keep going, keep going. We get this, we go back. Easy. Let's go top, let's go top, and then we go rush and we push and G G. Go top, go top, go top. End the game, boys. End the game, G G's. Oh, you're not with me, boys. I said, come Rosh. You wanna go tower? <laughs> Oh.
А, так, прийшлось повозитися, звісно, але все-таки ми закінчуємо цю гру. Дякую Іо, дякую моїй команді, вона реально була чудова. І я закінчую цю серію з п'яти перемог поспіль. Я розділив на три от етапи, щоб вам легше було дивитися, щоб ви додивлювали серію до кінця та піднімали середній відсоток перегляду моїх відео. Тому що якщо я випущу відосик, який буде йти півтори години, це все сильно розтягнеться і дехто зовсім не захоче додивлюватись. Дякую за перегляд. З вами був Михайло, ви були на українському каналі MihAK. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте, проявляйте свою максимальну активність та підтримуйте мене в першому посиланні під відео. Гарних вихідних!